Як залізницями, так і автомобільними дорогами заборонено рішенням Р Н Б О. І це дуже добре. Але рішення Р Н Б О носить тимчасовий характер. І чомусь воно прив'язано до поверненню Ахметову контролю над тими підприємствами. Ми вважаємо, що ми не можемо жодних операцій, які будуть давати силу ворогу для нових нападів, нового наступу, дозволяти. Території, які окуповані, мають бути юридично визнані окупованими, і торгівля з ними заборонена за виключенням постачання їжі, товарів першої необхідності, гуманітарної допомоги для наших громадян під контролем міжнародних гуманітарних організацій. Я думаю, що і уряд, і президент мають навчитися діяти в інтересах суспільства, а не Ахметова.
Євген, підскажіть,
Безумовно, вчора була відновлена точка спостереження за залізницею Костянтинівка-Ясинувата. Це залізниця, яка веде на окуповану територію, яка була перекрита редутом імені шістнадцятого батальйону, що був знищений в результаті нападу спецпідрозділів Авакова в цей понеділок. Вчора ветерани війни за незалежність відновили там точку спостереження. Ми зараз збираємо з усіх редутів дані, як пройшла ніч. До того, як ми переконаємося, що торгівля по-справжньому заблокована і ведеться надійний контроль за цим, в тому числі з боку громадськості, блокада не буде зніматися.
Євген, підскажіть, будь ласка, ваша думка стосовно як журналіста, чи можливо всі телеканали, всі засоби масової інформації все ж таки перевести на е, українську мову?
Безумовно. Безумовно, я сам є прикладом цього. Я приїхав в Україну вісімнадцять років з Росії, і для мене був дуже важливий і дуже цікавий шлях до того, щоб вивчити мову, почати розуміти літературу, поезію. Тепер я говорю вдома зі своїми дітьми мовою, яка стала для мене рідною. Я не бачу, чому українське телебачення має якісь проблеми, щоб повторити цей шлях. Мова є частиною національного характера. Передача інформації рідною мовою має унікальні особливості в кожній країні. І, безумовно, телебачення як головний засіб масової інформації мусить говорити і показувати нашою мовою.
Підскажіть, якась статистика ваша особиста, можливо, є, е, наскільки зараз в процентному відношенні, наскільки зараз українська мова, українське телебачення є на українській мові? Який це відсоток приблизно?
Я можу вам сказати, скільки справ про топ-корупцію не розслідувала Генпрокуратура, а ці цифри має Віка Сюмар дати.
Законопроект, який щойно ухвалили, у «Самопомочі» було дуже багато критики, багато правок, які начебто не врахували. Ви можете конкретно пояснити, які норми, кому і чим загрожують? Ваша позиція.
Перше, ми категорично проти легалізації угід зі слідством з боку терористів. Ми вважаємо, що це жахлива помилка. З терористами жодна країна не може укладати жодних угід. Більше того, ми вважаємо, що це є прикриття е- майбутнього відмазування, да, назвемо це мовою бандитів, е- одних бандитів іншими бандитами. І це є проти національної безпеки України, проти е- національних інтересів е- всього суспільства. Е- Друга проблема. Цей закон надає генеральному прокурору ще більше можливостей маніпулювати слідством, ще більше можливостей тримати людину за ґратами без будь-якого розслідування, без будь-яких аргументів, посилаючись на особливі обставини і інші туманні формулювання. У генпрокурора вже зараз достатньо законодавства, щоб поставити перед законом топ-корупціонерів, тих, хто відповідає за терор Євромайдану, тих, хто відповідає за терористичні операції на території України. Він цього не робить зовсім з інших причин. І сьогодні він знайшов ще одну відмазку, перепрошую за бандитську мову, якою вони звикли спілкуватися. Ще одне виправдання для суспільства, чому він знову не може це зробити сьогодні.